Усім привіт! Я Оксана Гроза і я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми говоримо про парфуми, з якими я познайомилася в минулому році і досі продовжую знайомитись завдяки Віталіку Гріну, це український парф-блогер, і моєї подрузі Альони Кравченко. Завдяки цим чарівним людям в мене є ось такий невеличкий набір від ліванців і така мініатюрка Сержа Лютенса. І я хочу поділитися з вами враженнями від цих ароматів. В цій невеличкій колекції було дев'ять ароматів, але я залишила собі вісім. І перше місце я хочу віддати аромату La Religieuse, тобто монахиня. На мені цей аромат відкривається дуже гарно і ніжно. Це про жасмин, мускус, ладан і цвету. Хоча я не дружу з анімалікою, але цвета тут не вибивається і не перебиває інші ноти, інші компоненти і не волає зі шкіри. Тобто аромат досі приятний, приємний мускус тут. Я б не сказала, що багато анімаліки. Навіть ось з від Леванта я відчуваю зовсім трішечки цієї цвети, анімалістичних нот. Гарний мускус, такий виглажений. І на шкірі, тобто на моєї, він дуже гарно і м'яко відкривається. Друге місце серед відліванців я віддаю La Vierge de Fer, Залізна леді. На мені так само він дуже гарно відкривається. Груша, лілія, хоча лілія не індольна, дуже гарна і ніжна. Металеві ноти, ладан з сандалом. Хоча, так само, знаєте, за металеві ноти я б посперечалася, тому що на шкірі він дуже ніжний, такий гарний, затишний. І літом я вважаю, що цей аромат буде дуже гарно звучати. Третє місце я віддаю Féminité du Bois. Це жіночність ліса. Тут дерев'яшки, кедр, квіти. Заявлено, що тут є фіалка, але зовсім трішечки. Я дуже обожнюю, як ви знаєте, цю квітку, фіалки, іріси, але тут їх зовсім трішечки. На перше місце серед квітів можна відчути на першому місці. Це троянда, троянда і іланг-іланг. Кориця, гвоздика, спеції. Так, тут є. Це така суміш з квітами, з дерев'яшками, з персиком, з ваніллю. Це дуже гарний аромат. І я так само вважаю, що багатьом він сподобається. Але, знову ж таки, парфумерія – це досі індивідуальна тема. І потрібно спочатку познайомитись, як буде аромат звучати зі шкіри.
Тому що, знаєте, спочатку мені цей аромат прям дуже сподобався, мені сподобалось на фрагрантиці список ольфакторної пірамідки. Але коли я замовила мініатюрку, нанесла на шкіру, я зрозуміла, що м- все ж таки я б не сказала, що він закохує в себе. Є, до речі, досі бюджетні аромати з офігезним звучанням. А цей аромат, ну, я б не сказала, що він чіпляє. Це такі досі атмосферні аромати під настрій. Якось так. Четверте місце Dature Noire. Це чорний дурман. Це про геліотроп, кокос, ваніль, мигдаль, мускус, боби тонка і туберозу. Чому чорний дурман, я таки не зрозуміла, може тому що там боби тонка якось перемішуються з іншими компонентами. Він такий трішечки помадний, я б не сказала, що він вінтажний. Трішечки пудра, пудра тут є завдяки геліотропу. І саме цей аромат мене змагається, так скажемо, за Féminité du Bois, за місце під сонцем на моїй парф-поличці. Подобається. Гарний аромат, але знову ж таки, я б не сказала, що це прям вау. Він гарний, так. Для колекції, щоб було і щоб користатися, коли є настрій, то так може бути. П'яте місце у відбірці – це Five O'Clock au Gingembre. Про що тут? Це імбир о п'ятій годині. Це про чай, про засахарений імбир, про мед, про пачулі, амбру, гвоздику, дерев'яшки і перець. Дуже гарне звучання, і мені сподобалось, як на моїй шкірі відкривається. Він теплий, м'який, ненав'язливий. Аромат настрій. Я прям уявляю собі це а, якісь такі чайовничества з друзями або сам на сам, з гарною книжкою, наприклад, або з журнальчиком. Такий затишний аромат. І не волаючий, тобто він не перетягує на себе увагу. Шосте місце – це Nuit de Cellophane, Салофанова ніч.
Дуже багато османтуса. Жасмин, лілія, гвоздика, фрукти, цілий такий букет із фруктів, дерев'яшки. Але все так хімозно трішки. Ось на шкірі відкривається як, так, як пахне у перукарні. І я не знаю, чому, щось мені спочатку сподобався, потім не сподобався. Знаєте, зараз з від Леванта ось тут з фіольці сподобався, а потім як-то, ну не знаю, такі, знаєте, в мене емоційні качелі з цим ароматом. Знову ж таки, подобається як з флакончика, а на шкірі не чіпляє. Може бути і гарно, але не настільки, щоб я віддала три тисячі гривень за флакончик. Сьоме місце я віддаю аромату Дондальо «Молочний зуб». <laughs> Саме так пахне у кабінеті стоматолога. Це така кришталева, металева чистота. Метали, металеві ноти, молоко, геліотроп, мигдаль і ладан. Ось саме, знаєте, холодне, ем, зараз я вам скажу, і ви зрозумієте, коли ви в стоматолога в креслі, і він починає розкладати на металевій ванночці ось ці, ці приборчики, свої інструменти, ось цей звук метал о метал, а ось все це холодне таке, чисте, стерильне, і ось, ось цей аромат. Він такий металевий, а, і, і десь там молочні ці ноти, а, це, знаєте, запах ось цих пломб, але не, сам, не самі пломби, а саме ось коли стоматолог починає змішувати це все. Ну, щось таке. Це цікаво, але не дуже цікаво відкривається на моїй шкірі. Цікаво відчувати, прислуховуватися з відливанту, з флакончику, але, знову ж таки, як відкрився на моїй шкірі, ну, ну щось таке цікаве, але не так, щоб хочеться постійно до нього прислуховуватися, вертатися до нього, розгадувати. Ну, він не такий. Але, знову ж таки, в нас з вами різні шкіри, може, з вашої шкіри він буде просто неймовірний. Восьме місце я віддаю аромату седр, тобто кедр. І <laughs> тут про кедр, амбру, гвоздику, мускус і корицю. Ще заявлена тубероза, яку я зовсім не відчуваю. А коли наношу на свою шкіру, то ось цей мускус, Такий, не знаю, як вимовити, ну досі брудний. І він просто а, затьміває, <laughs> затьмарює, чи як правильно буде, всі інші компоненти. З моєї шкіри це лунає як а, громадська вбиральня. Це настільки негарно і хочеться відмитися від нього. Хоча ось з від Леванта я відчуваю щось таке цікаве, тепле і кедр начебто. Кедр амбра. Кедр амбра мускус. Гвоздики тут прям трішечки. Чому трішечки? Туберози зовсім ні. А зі шкіри це просто брудний мускус, який неприємно пахне вбиральнями. І прям такими, в яких дуже довго не прибиралися. Прям дуже довго вони брудні, і за кілометр чутно, що, що вони брудні. Ви зрозуміли, дуже індольні, прям з какашечками, з пісявками, ось це все. На шкірі негарно, на моєї. Може, на вашій буде класно. Спробуйте і, будь ласка, напишіть мені. Дев'яте місце віддаю Baptême du Feu, Хрещення вогнем. В мене немає від Леванту, він був, але я його позбулася, <laughs> тому що це аромат про імбирний пряник, дерев'яшки, пудру, османтус і касторум. І мені подобається начебто, як він звучить з флакончика. Я вам розповідала нещодавно в своїх відео. Але на шкірі ось ця, знову ж таки, тваринна нота касторума, вона перебиває всі ноти і від мене волає, прям не лунає, а волає усім тваринним лоточкам, пісявками, какашками. І це так негарно, що матінко рідна. І я позбулася цього від Леванту, віддала дівчинки, а вона каже, що їй дуже сподобалось. Це такий м'який аромат, дуже приємний, ніжний. Знову ж таки, в нас різна шкіра і різне сприйняття ароматів. І я бажаю, щоб ви обов'язково десь спробували аромати Сержа Лютенса, прислухались, поносили трохи, познайомились з ними. І написали мені в коменти, що вам подобається, що ні, з якими ароматами ви вже знайомі. Може, придбали якийсь флакончик. Напишіть, мені буде дуже цікаво. І чи варто віддавати такі шалені гроші, здавалося би, за флакончик, який тобі щось нагадує, за флакончик настрою, чи Доложити ще, скажімо так, тисячу і придбати дійсно дуже гарний аромат, який буде не просто під настрій, а доповнювати образ. Що ви скажете? Мені дуже цікава ваша думка щодо цього. Напишіть мені в коменти, я обов'язково прочитаю і дам вам відповідь. Друзі, я вам дуже вдячна за ваш фідбек. Мені це дуже цінно, тому що я можу розуміти, що я щось роблю гарне, цікаве, і що в мене є таке ком'юніті однодумців, однолюбців, людей по інтересам. І також я кожен раз нагадую, що, на жаль, війна в Україні триває. Будь ласка, не нехтуйте своєю безпекою, бережіть себе і не забувайте донатити нашим захисникам і всім, хто потребує нашої допомоги, нашої з вами уваги. Дякую вам ще раз, друзі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!